Всім доброго дня! Я хочу зробити невеличке відео на тему о, підложка у текстовому редакторі. Для того, щоб її вставити, я використаю вкладку «Конструктор», далі «Підложка», тобто водяний знак, і тут настрою мою підложку. Перед нами з'явиться діалогове вікончико, далі ми можемо натиснути на е, малюнок, вибрати, і тут ми можемо е, вставити з файлу, тут можна е, вставити за допомогою пошуку зображень у Bing, OneDrive, але я хочу вибрати з файлу, який встановлений у мене е, вже збережений на комп'ютері. Я вже знаю, де воно знаходиться, наприклад, зображення. Вибираю необхідне для мене зображення, натискаю «Вставити». Далі я можу його зробити прозорим або ні. Ну, наприклад, ні. Я не хочу його робити таким. Натискаю ОК, і от я бачу отакий вигляд підложки у мене е, на моєму аркушу. Далі, що можна робити на цій підложці? Можна писати на цій підложці спокійно, тобто нічого не буде заважати вам. Тобто, отакий от можна зробити документ із підложкою. На цьому я закінчую. Дякую вам за увагу і до побачення.